Із першого грудня у Росії почала діяти заборона на розголошення інформації про хід так званої спецоперації. Тепер будь-які скарги на погані умови служби, відсутність підготовки або нестачу матеріально-технічного забезпечення завдає Росії шкоди. Про це повідомляють російські ЗМІ. За даними видання «Сєвєр Реалії», невдоволених росіян намагаються змусити мовчати, а в іншому випадку їм загрожує статус іноагента з усіма наслідками, що випливають. Згідно з наказом Еф Ес Бе, будь-які розповіді мобілізованих або їхніх родичів про брак одягу, їжі, про іржаві та старі автомати, а також про відсутність патронів та про погрози командирів або ж відсутність підготовки перед відправкою в зону бойових дій завдають Росії шкоди. Також забороняється давати оцінку та прогнозувати російсько-українську війну. Нагадую, крайні кілька місяців у Росії почастішали випадки невдоволення військових, яких відправляють на вірну смерть в Україну. Пов'язані вони насамперед з недостатньо якісним матеріально-технічним забезпеченням. Виходять на поодинокі пікети і російські жінки, які вимагають у Путіна та його соратників повернути їхніх синів і чоловіків з війни в Україні додому.